Всім привіт! Давно нічого не знімала. Ось вирішила трішечки познімати, хоч особливо не маю що вам показати, чим повихвалятися. Нового нічого не купую. Зараз літо, у мене вони поки що лише ростять квітоносики. Ну, кілька розпусків нових маю, тому покажу. І паралельно зі своїми орхідейками хочу також показати вам хойки. Вони мене радують, вони ростять гарні такі довгі нові гілочки. Навіть побачила вже перше своє квітування. У мультифлори дуже цікаві квіти були. Ось зараз вам показую Golden Jaguar. Хто пам'ятає, нібито хотіла мене порадувати малечею. Вже ніби і листочки такі, як у малявочки були, але, бачите, квітоносик. Квітоносик, я його зірвала і намастила ось із цієї сторони ще одну бруничку. Не знаю, побачу, почекаю ще трішечки. Ну, а він такий молодець, він собі дорощує і дорощує нові квіточки. От бачите, ці вже такі бліді, вигорівші. А ось ці соковиті, яскраві, навіть з таким, ну ось літнє квітування відрізняється від звичайного, має такі вушка красиві, щічки і таким білим ніби пелюстка всерединці вирізняється. Тобто в зимовому квітуванні я такого не спостерігала за цим сортом. І подивіться ще, які красиві гофровані пелюсточки по краєчку. Дуже красива квіточка. Поруч з нею стоїть у мене Big Bang. Він квітував в зимовому квітуванні. Я розраховувала на рясне квітування, проте він видав лише центральний квітоніс, а он ті дві гілочки, ніби розгалуження оці, він чомусь зупинив у розвитку. Не знаю, чи він влітку буде розвиток їх, чи не буде, поки що вони сплять, ніби як на мене. Проте найбільша, сама верхня гілочка, ось дала таке відгалуження, і тут у мене 4 квіточки, вже всі розпустилися. Така ефектна квіточка, красива, яскрава, ну і об'ємна, не об'ємна, а така фактурна на дотик вона. Оці всі крапинки, пухирці, ось вони такі на дотик випуклі.
Люблю цей сорт. Це в мене вже не перша рослинка цього сорту. Але хочеться його мати в колекції, тому не здаюсь. Поки що цей добре так розвивається, вже квітує не вперше. Такий красень. Він і не метелик, але мені подобається. Так. Ну і ось тут зверху у мене над верхньою поличкою розмістилися хоєчки. Ось ця центральна, вона вже так гарно розрослася, я її закрутила півколом догори. І вже дві гілочки направила одну в одну сторону, а іншу, як ви бачите, в іншу сторону. Тут в мене ще один горщик такої, ця не сильно розвивається. Її листочки мають такі від червоно-оранжевий, світло-салатовий, темно-зелений колір, змінюються по мірі того, як вони ростуть. І ось тут така зелена красуня. Була невеличка така гілочка, кілька листочків, але зараз маємо ось таку вже рясну. Я її заплітаю в коло і хочу тримати її в колі. Такий насичений, зелений, темний колір листя. На іншу сторону у мене пішло дві ось таких красуні. Не знайшла, не було вчасно білого горщика під рукою, тому посадила в жовтий. Не знаю, можливо, розсажу їх, звичайно, тому що я дивлюсь, що вони так дуже активно, активно пішли рости. Ця вже аж до потолка дібралася. Ну і ось ця пустила такий довжелезний вусик. Можливо, я його прищипну, щоб зробити ще одну рослинку і посажу їх разом, так як я ось цих саджу по кілька рослинок у горщик, щоб воно видавалося таким більш ряснішим, більш таким густішим кущиком, щоб не звисала одна така гілочка. Так, це в мене тут в одному горщику три хойки сидять. Ось така, ось така мотильдочка і ось такий красень. Вже теж таку гілочку хорошу наростив. Ну, а там квітоносик іде від Санта Роса. Вже ось такий квітоносик довжелезний.
Ще один горщик у мене ось таким крокодильчиком. Листочки дуже-дуже великі. І я так дивлюся, помічаю, що чим вище вони ростуть, тим листочки робляться більшими і такими різні, ніби промальовочки по ньому, по самому листочку. Один вусик пішов знов таки на стелю, а інший ось тут розвивається, буде в сторону відходити. На цю стіночку у мене ось такі вусики вже попускалися. Тут кілька рослинок у мене і ось така довга. Має скоро квітувати ось ця хоєчка. Бачите, три квітоносики у нас вже в одну сторону полізли. Квітувала у мене ось ця, уже, бачите, там залишилося два сухенькі квіточки, решта осипалися. Але я дивлюсь, там новий квітонос з'явився, дуже швидко розвивається. Що я помітила, що перший рік, коли я їх придбала, то вони сиділи як укопані. Особливого розвитку в них я не помічала. А ось на наступний рік дуже гарно вони підростають, вони швидко ростяться. Ну, я думаю, що їм просто потрібно було наростити кореневу систему, яка б і дала їм ось цей старт. Дуже довго стримувала себе, не купувала нічого <laughs> нового, але видалась така мені нагода. Побачила, що знайома виставила свої хойки на продаж, тому я у неї придбала три нових, дві ось такі посаджені. Це в мене еклептика і срібний привид. І ще одненька в зрізі взяла, поставила водичку на нарощування корінців. Це буде Pot of Gold, здається, чи Pot of Gold з таким красивим, з біленькою прожилкою всередині листочком. Цікавенький. Ну і поки що все. На похойках зупиняюся. Місця особливо немає, хіба що тільки оце буду підвішувати їх до стелі, щоб вони ось так мені по стелі оплітали, додавали <laughs> зелені. На цій поличці я маю ось такий розпуск такого красивого метелика. Це домашнє вже квітування. Вигнав мені ось такий квітонос довжелезний. Знов таки є бокові такі гілочки. Не знаю, пустить він чи не пустить. Тут зараз дуже спекотно, стараюсь їх пшикати.
Але все одно це не допомагає. Поруч буде білий метелик. Ну і поки що на цій полиці нічого особливого немає. Головну красу я зіставила ось на цю поличку, я її перебрала. Декого попересаджувала, декого розставила в інші місця. Так, моя кам'яна троянда вже розпустила всі квіточки. А ще один бутончик он є. Ось така красунька. Так, у неї квіточки не дуже близько посаджені на квітоносі один до одного. Буду спостерігати поки що, не знаю, не хочеться, звичайно, продавати, тому що вона мені чомусь подобається. Все-таки вона якась незвичайна. Нема у мене таких в колекції красунь. Тверда, пластикова така квіточка в неї. Так, поставила сюди. А, хотіла вам ще показати, як у мене розвивається ось ця красуня. Вандо, щось вандове, те, що я показувала з екзотичних красунь. Ось я її в мох посадила. Подивіться, які два жирних корінці лізуть. Значить, їй тут сподобалося. Надію, що квітування не забариться. Так, поруч покажу вам ще ось таку красуню. Я читала в групі, дівчатка показували, що побрали, і вони в них чахнуть, пропадають, ніяк не можуть їх витягнути. Не знаю, я забрала, якщо чесно, це був передостанній з оцінок перебраних. Я встигнула забронювати передостаннього, тому що там, здається, було 10 тих, які були в оцінці. Ну, відповідно, вже краще їх повитягували. Якось я не слідкувала за цим оголошенням, от, і попався мені самий, майже самий-самий такий. Я його зачистила, там один лише корінець, один, і посадила ось так до живого моху. Мох час від часу зволожую. Ну, листочки в тургорі. І я так обережно його діставала, дивилася. Там уже росте, ну, росте, він уже розкуклився, і він на кінці має активний такий зелений початочок. Так що, надіюсь, витягнемо його. Розквітла моя енсивола Джейрак Треже. Цього разу вже на два квітоносики. Я радію, вона так активно почала рости, розвиватися, нарощувати кореневу систему.
У мене таких рослинок трішки вже назбиралося. І вчора чи позавчора знайшла ще один квітоносик, тому чекаю на новиночку. Навіть не знаю, що там у мене таке буде. Я брала зовсім малесеньких таких, 1,7, мабуть, розмір. Але вони дуже гарненько, рясненько так зазеленіли. Ну і почали витягувати свої квітоносики. Ось такі рябенькі, ніжненькі лавандові пелюсточки. Ну і така зелена ніби зірочка при основі. Вона розвивається, ця рослинка, на дві сторони. Ось, бачите, і тут нові молоді рости. Я надію, що будуть. І на цю сторону вже є квіточки. Так, там у мене мандала. Вона така цікава, ця мандала, від того, як вона з'явилася, тобто розпустилися перші квіточки, вона завжди, ніби, як на мене, змінює відтінок. Була більш такого ніби лимонним чимсь відсвічувала, а зараз таким гарячим персиковим відтінком віддає. І дуже яскрава губка помаранчева в неї. Ці весняночки. Гарний сорт. Квіточка сама не дуже велика, але колір, кольорова гама у неї дуже-дуже красива. Так, ось тут у мене розквіт ягуарчик. Ягуарчик — це від НСК, леопард. Wild Leopard. Мав бути метеликом, але триліпс. Ну, ця квіточка лише відкрилася, тому я надіюсь, що трішки вона підросте. Проте буду виставляти її на продаж, тому що я маю декілька таких леопардиків. І я думаю, що там вони ще будуть. І форма така. Один метеликом поїхав до Німеччини, а це другий, який заквіт. Ну і тут не метелик, тут триліпсик ось такий. Так. І тут на краєчку Даймонд. Даймонд уже довгий час квітує. Він біля самого вікна. Тут йому сонечка вистачає дуже багато, але, бачите, колір не втрачається, колір залишається таким красивим, насиченим.
Під стіночкою у мене ще дві мої брасікатлейки, одна біла, одна жовта. Нові ростики ростуть, тому, надіюсь, і будуть квіточки. Трішечки покажу, що у мене ще квітує на цьому центральному підвіконні, нічого нового. Ну, хіба що я поставила сюди ось Вівальді, такого яскравого метелика. А, з'явився в мене ще один малючок, нежданно, негадано. Ось, бачите, ну це вже точно. <laughs> Я надію, що це вже 100% буде малюк. Це Elastic Love. Ось такий вже непоганий. Щось камера не фокусує. Вже листочки видніються. Так. А одного малючка мені треба терміново зняти. Чому зняти, зараз вам покажу. Це ось шоколада, такі бутони ще будуть. Побачимо, що він там мені наквітує. Подивіться вже, які дорослі мої коробочки. Красуня. Так. Зараз спробую приблизити. Он, подивіться, квітоніс повністю всихає, пожовтів з самого верху. Ну, а на квітоносі кріпиться малятко. У нього там є два корінці. Звичайно, що я його маю зняти і посажу в живий мох. Він далі пойде активнічати вже в мосі самостійно, тому що мамка чомусь не захотіла його догодувати трішечки. Так, ось тут іще красується моя сакура. Рясненька, цікавенька, ніжненька така. Квітоніс не схожий на інші. Довгий такий, прямий. Так, Луна Роса. Чомусь відсушила останню квіточку на квітоносі, не знаю, попередні тримаються, хоч уже такі вони ніби підгоріли на сонечку тут. Але форма і такий жовтизна зникає. Жовтизна, та, яка при відкритті квіточки була, то вона трішки зникає. Так, каділака Також коробочка доросла, вже така. Ну, вже, мабуть, місяць. Вже, мабуть, на другий місяць пішов. Так, ось цю красуньку покажу вам. Дивіться, яка зелена. Зараз спробую приблизити. Ось така. Добре, що я її лишила. Чекаю з нетерпінням домашнього квітування. Так, це моя Вікторія. Вікторія Лейс. Мене минулого разу виправляли. Ну, розумію, звичайно, що це так, для повідомлення. Але не всі, відповідно, знають назви рослинок, можливо, хочуть собі придбати, тому виправляюся. Вікторія Лейс. Так, далі йде моя ще красунька. Квітує, квітує, не скидає жодного квіточки жодної. Так, леопардик. Ось такий красень. Ну, і поруч заквітував, уже почав своє квітування. Це у мене Хітаюкі. Хітаюкі у мене два квітоносики. Такий буде рясненький кущик. Вже ось-ось-ось. Розкриємось. Ну, а далі стоять мої зелені голочки, моресі котлейки. Побачимо, що вони мені наквітують тут біля самого вікна. Я їм даю дуже-дуже багато сонечка. Ну, надію, що вони оцінять мою турботу і не заставлять чекати довго квіточок. На сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення!